Їхали козаки з Дону додому, підманули Галю, забрали з собою. Ця пісня з не дуже приємним і навіть жорстоким текстом викликає чимало непорозумінь. Невже українці могли співати про козаків, які знущаються над невинною дівчиною? Може, цю пісню перебрехали, і в оригінальній пісні був хтось інший, наприклад, хозари? Козаки викрадають дівчину з рідної хати, везуть у ліс, прив'язують до сосни косами і підпалюють. І все ж козаки – це ж наші одвічні захисники, волелюбні й благородні воїни, які боронили наш народ і образ яких ліг в основу нашого націєтворчого міфу. Козаки – це ж є ми, українці. Хіба міг народ співати таке про себе самих? Вочевидь, саме завдяки цьому обуренню так добре прижилася версія, буцімто козаків у цю пісню вписали ті самі краснознаменні або ще бозна хто. А український народ споконвіку співав про хозарів, отих зайд, яких ганяв іще князь Святослав, дикунів і, прости господи, юдеїв. Так стверджував Михайло Малявко у статті 1996 року, подаючи буцімто оригінальний текст пісні. Проте з цією статтею Малявка є проблеми. По-перше, вона наскрізь антисемітська. І ненависть так застилає автору очі, що він починає марити. Краєзнавець на повному серйозі стверджує, що хозари з пісні звертаються до Галі так. «Едем, Галя, с нами, мудрыми жидами, будешь жити лучше, чем у родной мамі». А тоді каже, що його дядька Гордія репресували за виконання цього тексту, бо чекісти були сіоністами, а Ленін побудував у Києві концтабори для антисемітів. І, в принципі, всім байдуже, що антисемітизм у совку якраз був державною політикою, через що євреям доводилося змінювати імена і прізвища та приховувати свою ідентичність. Одним словом, метою Малявка було не відновити історичну справедливість, а просто нагнати антисемітської маячні, яка до того ж добре прижилася. Причому я не стверджую, що він сам вигадав альтернативний текст на підсилення власної теорії. Такі гумористичні переробки цілком могли побутувати в народі. От тільки є вагомий аргумент, чому це не оригінал, а саме переробка, та ще й відносно свіжа. Хозарів почали ототожнювати з євреями аж на початку ХХ століття. До того їх узагалі вважали предками русичів, ба більше, в козацьких літописах і навіть у Конституції Пилипа Орлика козаків названо прямими нащадками хозар. Хозари і козаки колись не протиставлялися, а навпаки ототожнювалися. Тому антисемітський флер і куплети про жидів – це пізніше нашарування, а не автентичний сенс.